Добрий день, мої маленькі друзі! Дітки, подивіться у віконце. На дворі вже осінь. Дерева одягнулись в жовті, червоні й золоті листочки. Листячко кружляє і падає на землю. А високо в небі ще світить осіннє сонечко. Воно гріє на нас своїм теплом. Сонечко сумує та каже: діти, допоможіть мені. Восени мої промінчики стали короткі та слабенькі. Намалюйте мені яскраві промені, щоб я довше гріло землю. Дітки, ми допоможемо сонечку? Звичайно. Намалюємо йому промінчики. Дітки, а якого кольору сонечко? Молодці, жовтого. Отже, нам потрібна жовта фарба, пензлик, папір. А малювати ми будемо нашими ручками, долоньками. Батьки допоможуть вам намалювати коло на папері. Пензликом фарбуємо долоньку та прикладаємо.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Подивіться, яке гарне осіннє сонечко в нас вийшло. Тепер воно має багато промінців і може гріти усіх нас. Дітки, ви також малюйте свої сонечка. До побачення!